Так, приїхали ми на другу локацію. Наш другий пацієнт на сьогодні. Йдемо дивитись, пробувати. Так, топливну ми поміняли. Йдемо приміряти електрику. Ну, подачі солярки у нас і так не є. Насос баковий, до речі, качать 4 атмосфери. Так, момент істини, чи наш бусик буде робити. Назарчику, пущай! Бус ся завів. Бус ся завів.
Так што быв неробочый насос у бакови, а прикол в тому, што 3 годины назад насос давив 5 атмосфер. А тепер оказалось, што насос не робочый. БМВ насос робочый.